Так, виникла в мене проблемка. У мене немає оцього угла. А він мені потрібен, дуже потрібен для стола. Отут. Іменно от на цьому місці, де в мене буде стіл, мені потрібен цей вугол. Щоб я тоді міг більш-менш рівно відрізати і акуратніше верхню столешницю, тому що на стіл я ж також буду ложити фанеру. Тобто в мене буде зверху ось тут фанера і на столі фанера. І, і за те, що в мене буде угол не дев'яносто градусів, а там, я не знаю, більш такий гостріший, то потрібно буде зараз підставляти, вирівнювати, в общем, цей вугол, підставляти куски О С Б старі і бруски, щоб зробити ось цей вугол, тому що тут вугол дуже втоплений виходить. Так що ось тут ось так ми його прикрутимо. І ось ось так.
Так. У нас виходить уже цей вугол, що мені потрібен. Воно прижимається ось все. Ось, коли я це все прижимаю, у мене ось тут виходить вугол. А тут мені потрібно вже О С Б не обійдусь. Вже треба підкладати ось такий брусочок. О. Ось. І тоді в мене виходить ось цей вугол. Так що якось так. Прийдеться зараз позбирати, порозбирати по декілька разів це все робити. Я ж кажу, у мене отут не буде видно. Ось тут в мене не буде видно цього стика, так як в мене виходить саме стіл тут буде стояти, ось він виходить сюди. І тут ще буде йти, тобто не буде оце, цієї щелини видно, і ось тут не буде цього стика видно. Тобто, понятно, що там далі я вже не буду так зашивати, тобто стики будуть всі видно, але ось тут саме моя основна робоча буде час, частина, тут цього всього не буде видно. Воно буде йти більше одним цілим куском. Та й все. Так, відміряємо. Де мій?
Так, в самий раз. Все. Значить, зараз. Ось тут. Ну і це вже потрібно буде гнати до самого верху, тому що тоді вийде резке пузо, перепад буде. Тобто прийдеться тепер мені гнати під самий верх цей вугол. Так, в мене виявилась проблемка. Тут ну, дуже сильно великий перепад і виходить отака щілина. В принципі, я її буду, її буду зашивати. Але я, якщо я можу це ісправити зараз, перенести цю щілину наверх, де вона мені взагалі ніяк не буде мішати, то чому б не зробити так одразу? Так, для таких удобних случаїв у мене спеціально є ще ось така пилка. Тобто ця ось для бистрого різу з прорізями, щоб тирса висипалася. А це для більш акуратних і точних прорізів. Ну, я нею не часто користуюсь, але вона часто виручає. Так, а цею чисто із оцих прорізів тирса швидше випадає і швидше ріжеться. В основному я роблю все нею. Цею чисто такі акуратні роботи. Далі я вже продовжую ось такими, бо оцього бруска це вже дуже багато. Мені треба вже йти на уменьшення. Тобто О С Б і така м, планочка притворна, типа десь тако робить біля вікон, там, чи шви тако ховають, то ними ще є часто. Ну, типа, типу для красоти. Ну і багато хто використовує ще як там плівку прибити десь до чогось таке.
Так. Ну і заканчуємо. Ось. О. Ну і все. З цим закончили. Все. Ліпив я із кусків, які були. Тобто мені головне було ось тут низ зробити цельний. А далі отут в мене все буде зашите. Неважно з яких кусків. Тобто, якби в мене був би, було б кусків би і на оце, на цю стінку, то я би, напевно, і цю стінку б зробив без кусків. Але тоді прийшлось би потратити більше ось таких планок. Тому що, щоб вони не шаталися. А так як в мене був один цельний листок, я його сюди приліпив і все. А далі, а далі побачимо. Зараз віддихну трішечки, подумаю, що я далі буду робити. Чи зашивати, відрізати вже фанеру і зашивати фанерою. Але фанеру я хочу полакувати, тобто, щоб вона була лакова у мене, щоб, якщо що, там став тряпочкою, витер бігом і все. Так що так, побачимо, зараз подумаю, що я буду робити.
Так, вирішив я заканчувати, але перед тим як заканчувати, мені потрібно ще відрізати кусок гіпсокартона, зняти його, щоб він потім мені на стіл не падав, тому що, тому що я стіл хочу вже поставити назад. І, ну, і поприб-, поприбирати, поставити стіл назад, а вирізати, а вирізати гіпсокартон мені потрібно ось тут. Оце цей кусок. Тобто ось такого, щоб потім, як я його буду вже знімати, щоб воно мені все на стіл не сипалось. Тут хочу зняти кусочок і он там маленький кусочок, тому що ще хочу докрутити сюди о дві планки. Це щоб вже потолок підшивати потім. Так що так. Чи одну, чи дві, побачимо, що в мене щось вийде.
Why won't your Why won't your heart stay in one place? Why won't your heart stay in one place?
Лежить на якихось других балках. А ця лежить. Зараз я вам покажу. Ця лежить на оцій біді. Тобто на ось цьому кусочку і на отому кусочку ши-, цього шифера, хотів сказати, кирпича.
Тобто, серйозно було зроблено. Але нічого. Подивимося, якось буду перероблювати, щось вже по-своєму буду робити. Так що побачимо, що з цього вийде. Спочатку я позбираю всі оці свої електроінструменти, бо воно все під ногами, де тільки угодно, але не там, де мені треба.
Why won't your heart stay in one place? Why won't your heart stay in one place? Why won't your
Скільки викинув грошей. Це то піде. Це, це я використаю уголки ці всі. А от на ось це я викинув гроші. Це мені може з цього всього ще отак понадобиться. Ось це. А це буде лежати і лежати. Оця стопка. Нічого, зато вони ж у мене є. Колись, колись, можливо, я й подумаю, що а не даремно я викинув гроші тоді.
Why won't your heart stay in one place?
Why won't your heart stay in one place? Why won't your
Да, тепер є нюанс. Стіл сюди конкретно не підходить. Не влазить. Тому що помінялися всі розміри від стіни, і він сюди вже не влазить. І за чого я кажу, що я його буду тепер переробляти. Тому що планував я зашивати ж тільки поверх стола. Ізначально планував. А в итоге вирішив е, зашити повністю. Зверху донизу. І тепер у мене цей стіл не підходить сюди. І за чого мені його прийдеться перероблювати. Ну, так як мені потрібні матеріали, щоб його перероблювати, у мене їх зараз немає. Тому доведеться зачекати. А вже як буду купляти матеріали, то вже буду купляти матеріали, щоб я її дошив до краю вже цю стінку, стіну. Здається мені, що і цієї доски в мене тут не буде, тому що вона вся нерівна. Хоч і мені б хотілося, щоб був зверху дуб. Стіл був твердий, крепкий, щоб я міг там молотком зверху побити. Але, напевно, не буде такого. Тому що виходить в мене ось така біда. Ну, не пролазить, але, але не рівно. Доволі таки. Тобто, тобто зазор десь до, до, до пів сантиметра.
Так що, напевно, що буду все-таки міняти, щоб стіл у мене був рівний. Цей стіл повинен буде у мене бути звідти, ось так, і аж майже під самий край. Бо в самому краю у мене там має стояти аератор. Так що мені під аератор треба буде лишити місце, бо він займає місця багато. То залишимо спеціально під аератор в тому вуглі, в тому вуглі е, місце. Все. А тут буде повністю стіл і пороблю такі відкриті тумбочки. Тобто я там положив е, перфоратора, болгарку, шуруповерта, сварочний десь, десь тут придумається. Тобто все десь має бути тут по полочкам. Тобто пороблю такі полочки. Ну це в дальнішому, а там життя покаже.
Why won't your heart stay in one place? Why won't your heart stay in one place? Why won't your stay in one place? Why won't your heart stay in one place?
Поубирали. Зараз я далі буду займатися е, теплицею. Мені треба на помідорах пообрізати лишні пагони. Тобто тут я буду розкладати вже все по своїм містам якось потім, як буде час. Ну, тому що зараз мені потрібно добратися до теплиці.
Бо в мене там вже повиростали такі лишні пагони, що їх треба поприбирати. Вані немає, коли вона на роботі. А я поки що вихідний, то займаюся цим я зараз. Да, в принципі, при, при столові то це ось так виглядає при поставленому столові. І ось той кусок, що я говорив, що мені потрібно, щоб він був цілий. Ось його, де цей стик виходить. Тобто його, в принципі, і так не видно. Тобто оце цього ціла йде повністю до низу. Але потім, як я буду перероблювати, в мене тут буде йти сплошна ось така, е, брусок ось такий п'ятдесят на п'ятдесят. Він буде сплошний йти, як я буду потім перероблювати. Бо я буду ще ж, потім ще один буде в мене отут сплошний йти, бо я буду дороблювати ось такий е, ще один як стілажик, як його правильно назвати, полочку. Тобто вона буде теж йти через весь стіл, повністю по кругу. Так що, ось так. Тобто то його не буде видно, того куска, мені головне. Та й в принципі, якщо дивитися з такої висоти, навіть ось устану в самий дальній вугол, його не видно, що там є стик. А тут, тут воно все буде зашите фанерою. Тобто ось такою фанерою. Правда, да, мені не подобається оце цього. Не дуже до вподоби. І ось його нюанси, що от тут навіть немає куска, що тут ямка. Ну це все лічиться. Тобто візьметься тирса мелка, тобто десь там як буду щось колись шліфувати, я назбираю цієї тирси, розмішаю з клеєм, обичний П В А клей, замажу шпательком акуратненько, воно висохне, шліфанеться вручну, тобто не болгаркою, нічим, ні, ні шліфмашинкою, нічим, просто вручну легенько такою шліфанути і все. І, і потім скривається лаком, і не буде оцих ямок, і буде виглядати доволі таки не паршиво. Так що так. Все. Тобто якось воно буде ось так. Ну а зараз до теплиці.